Не варто вважати, що тактична медицина – це прерогатива військових і медиків. У час війни основи порятунку життя мають знати усі, кажуть інструктори. Так у Черкасах організовують безкоштовні тренінги, зокрема з надання домедичної допомоги. На одному з таких побувала й наша команда. Визначити місце ураження на тілі, зупинити кров, передати потерпілого медикам. Здавалося б, нічого складного, але для цього алгоритму дій потрібна системна підготовка. Серед варіантів – тренінги з тактичної медицини. У Черкаському центрі готовності цивільних їх проводять безкоштовно.
У нас є певний спектр тренінгів на різні теми. Це і мінно-вибухова безпека, і дитяча інтернет-безпека, і стрілецька справа. Тобто все, що стосується, все, що повинні знати, вміти цивільні люди в умовах війни. Зараз повномасштабна війна, і ми повинні в першу чергу вміти допомогти собі і також допомогти тим, хто цього буде потребувати, хто знаходиться поруч.
Тренінг, на який потрапили ми, двогодинний. Тут вчать зупиняти кровотечі. Пані Анастасія – лікарка за спеціальністю і також інструктує військових та мирних людей. Але сьогодні вона як слухач і практик. Каже, маючи чималий досвід, знання з медицини варто оновлювати. І знати правила надання домедичної допомоги потрібно кожному.
Окрім війни, у нас цивільне активне життя, і ми ніколи не знаємо, коли нам доведеться надати допомогу. Ми ніколи не знаємо, що ми будемо йти по вулиці, там когось, не дай Боже, зіб'є машина, що нам робити, чи там іще якісь травми, чи необережне поводження зі зброєю. Зараз люди мають доступ до зброї. Тому навіть в нашому цивільному житті ми повинні це знати і вміти.
Знати і вчитись надавати домедичну допомогу цього разу допомагає Роман Щома, військовий інструктор. Починає з азів.
Власна безпека. З чого складається? Елементарно, потрібно буде одягнути ці чудові гумові вироби, перчатки, да?
У Маріуполі йому доводилося рятувати людей під обстрілами. Практика і ще раз практика, підкреслює він під час заняття. В домашніх умовах можна тренуватися, накладати турнікет самому собі та робити тампонаду рани. У воєнний час потрібно бути готовим до всього, каже Роман.
Військовий стан, і може статися що завгодно, і людина потрібно вміти орієнтуватися на місці і допомагати іншим людям евакуювати в більш безпечне місце.
У центрі готовності кажуть, тренінги можуть тривати від 2 до 8 годин, залежно від мети навчань. Але це краще, ніж просто переглянути відео в YouTube, адже тут не лише теорія, а й практика. Контакти та розклад занять можна знайти на сторінці організації у Facebook. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».